Добрий день, дітки! А сьогодні давайте уявимо, що ми з вами хмаринки, які літають у небі. І спробуйте відгадати загадку. В синім небі пролітає, швидкість велику має, два крила, хоча не птах, називається він. Вірно, діти, це літак. В Україні був збудований найбільший літак у світі. І назва його Мрія. Давайте дізнаємося, з чого складається сам літак.
Фюзеляж, шасі, крило, реактивні двигуни, кабіна екіпажу.
Ой, як мені сподобався літак Мрія. А я вам пропоную, дітки, його спробувати зліпити. Ви згодні? Тоді відправляємося в творчу майстерню. Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін, стек, дощечка, серветочка. Дітки, а зараз ми для того, щоб працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Долоньки наші сперечались, хто з них краще визначались. Права, каже, я главніша, ліва, каже, я сильніша. Пальці плачуть, що робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності наша сила. Нам потрібно пластилин розділити на три частини. Це буде у нас для нашого головного корпуса. Далі трошки більшу частинку ми беремо для крил основних, які будуть, так? І маленька частинка для тих крил, які знаходяться на хвості. Тепер будемо розминати. Придаємо нашому пластилінчику тепло. Гріємо його, розминаємо і робимо ковбаску. Методом витягування робимо ніс нашого, нашого корпуса і хвост.
З другої більшої частини ми з вами так само робимо ковбаску, трошки довшу за довжиною. Розділяємо на дві рівних частинки, притискаємо до дошки і один е, кончик нашого крила загострюємо. Приліплюємо до корпусу. Беремо третю частинку нашого пластиліну, так само формуємо невеличку ковбаску, розділяємо на дві частинки, притискаємо, придаємо форму диску, а потім перетворюємо на невеличкі трикутники. Пропоную тепер літачкам нашим політати у синьому небі.
Полетіли!
Чекаємо ваші літачки!